Коли ви останній раз виходили за межі зони звичної поведінки? Ще її раніше називали зона комфорту. Чому це необхідно? Чому вона так важлива? Тому що коли ви знаходитеся в зоні звичної поведінки, ви робите усі дії, котрі ви робили раніше. Нічого нового ви не робите, не експериментуєте. І найцікавіше в тому, що таку зону прийнято називати зоною комфорту. Але це неправда. Вам в цій зоні може бути абсолютно дискомфортно. Але із-за того, що тиск соціуму, відчуття провини, сорому, все це на вас тисне, ви не можете вийти за межі цієї програми. Будь таким-то, таким-то, і соціум тебе полюбить. Але проблема в тому, що іноді, скільки б ви не були таким чи такою, соціум може вас не любити, соціум може вас презирати. Соціум може навіть вас ненавидіти, хоча ви будете наче такий, як усі, завжди і усюди. І це називається зона звичної поведінки. Причому най- найцікавіше в тому, що в цій зоні звичного зазвичай вам обіцяють соціум негласним таким договором, що з вами все буде хорошо, ви будете щасливі, ви не будете в депресії, ви не будете в тривожному розладі, ви не будете в апатії. З вами все буде дуже-дуже файно і дуже-дуже добре. Але зазвичай, коли ви в цій зоні знаходитеся, ви робите те, що хоче від вас соціум, так звану правильну соціальну поведінку. І цікаве не в тому, що здебільшого, коли ви її робите, ви сірий. Вас ніхто не помічає, про вас ніхто не говорить. І в цілому оце починається дивне відчуття, що ви нікому і не потрібні. І тому буває так, що наче біля вас купа людей, і всі говорять, ти такий молодець, ти така молодушечка. Але в цілому ви, ви відчуваєте самотність. В цілому ви можете відчувати біль і страждання. І в цілому навіть у вас може бути депресія. Так чому ось це відео я зробив для вас таким дивним, щось тут фарбувався і так? Щоб ви помітили, що іноді треба хоча б раз на тиждень робити щось за межею вашої зони звичної поведінки, щоб відчути життя. Бо планета Земля настільки різноманітна, вона настільки велетенська, тут настільки всього є багато, що ви просто навіть собі не уявляєте. Але вас можуть тримати обставини, вас можуть тримати певні соціальні рамки і норми. Так, якісь со- соціальні рамки важливі і потрібні, вони є здоровим, проявленим соціумом, а якісь ні. Наприклад, чолов'яга, котрий зробив мейкап, да? Хоча в Єгипті, в Греції, в Спарті воїни могли собі фарбуватися. Депутати, політики, ті, хто на телебаченні, постійно роблять мейкап. І це вважається нормою. А якщо якийсь чолов'яга зробить щось схоже, йому можуть зразу нашити клеймо гей. <laughs> Тому дивіться, Давайте ще раз. Я не, про, не пропоную вам, хлопцям, наприклад, фарбуватися перед камерою чи ще щось. Але запитайте в самого себе чи в самої себе, коли ви останній раз в своєму житті робили щось із ряда вон виходяще, щось не схоже за алгоритмом звичайних ваших дій. Прокинулися, попили каву, попрацювали, посварилися, пожахалися, уснули. Щось, чого ви ніколи не робили. Щось нове. І напишіть в коментарях. А ще кому буде цікаво, будь ласка, лайкайте, коментуйте, підписуйтеся. Ця вся ваша активність мені, мені йде в профіт. Пишіть ваші коментарі, подискутуємо разом.